Міноборони України заявляє, що наступальна операція Збройних сил України йде за планом, попри зауваження міжнародних партнерів.
Операция развивается успешно, в строгом соответствии с заранее утвержденными планами.
Усі, хто реально бере участь у цьому процесі, про все знають. Вони знають, якою є оборона ворога, якими є зони безпеки, де мінні поля, де оточені танки, де укріплення, наголосили в Мінобороні. В той же час українська наступальна операція розвивається в такому темпі, тому що, на відміну від Росії, Україна прагне зберегти життя своїх солдатів та зберегти військову техніку. Ми не будемо посилати наших солдатів вперед, щоб вони полягли в бою без жодного результата, наголосили в Міністерстві оборони.
Зараз, як вже впродовж більше ніж півроку, третя окрема штурмова бригада перебуває на Бахмутському напрямку, має відрізок відповідальності, виконує завдання по стійкій обороні і під час, скажімо так, змоги переходимо в наступальні дії, в рейдові дії, що є, в принципі, результатами досягнення того, що на сьогодні плацдарм на Сіверському Донецьку повністю вільний. Зараз третя окрема штурмова бригада робить все для того, щоб покращити, ще покращити положення в своїй смузі відповідальності на фланзі Бахмута. Тому в цілому ситуація напружена, але повністю контрольована Збройними силами України. Не тільки на відрізку третього Ш Б Р, а й взагалі по всій лінії фронту на Бахмутському напрямку.
Якщо казати зараз про от східний напрямок, про східний фронт, ворог робив спроби, робить спроби, напевно ж там для того, щоб відтягнути сили нашого наступу на півдні. І, власне, одна з претензій, яка дуже часто лунала з боку, скажімо так, в коментарях західним ЗМІ представників там Пентагону і так далі, в тому, що Україна забагато сил залишає саме на Сході, залишає під Бахмутом. Що ви про це думаєте як безпосередній, безпосередній учасник подій?
Ну, наприклад, щодо Бахмутського напрямку, щоб ви розуміли, якщо можна так, да, виразитися, унікальність ситуації, яка саме е, в цій смузі. За день ми можемо е, двічі наступати, тобто проводити штурмові дії, поліпшувати своє становище, розвивати своє становище, захоплювати нові, скажімо так, укріплення ворога, йти вперед, і в цей же день ворог може реалізовувати на цьому ж напрямку контрнаступальні дії, якщо можна, да, знову ж таки так виразитися, і тиснути в зворотній бік. Тобто, про що я говорю? Про те, що з лютого місяця, вже більше ніж півроку, підкреслюю, ситуація на Бахмуті дуже динамічна. Як і ми, так і ворог, постійні обстріли, велике дуже використання зі сторони ворога боєкомплекту, велика перевага ворога по засобам, але все ж таки лінія зіткнення, передова лінія рухається, але рухається в сторону ворога, але не в нашу сторону. Тому саме на цьому відрізку ситуація динамічна, і про те, що там хтось говорить, що не потрібно підкріплювати цей участок, чи потрібно робити якось інакше. Скажу наступним чином, що ми знаємо, що ми робимо, і ніхто за нас не буде воювати і не буде так само віддано боронити наші позиції. І всі ці, скажімо так, всі ці поради, вони повинні бути, але Збройні Сили України, безпосередньо наше командування, володіє ситуацією і робить те, що потрібно робити.
Той ворог, який зараз на вашому напрямку, хто він? І як він себе веде?
Ворог дуже швидко, скажімо так, міняється упродовж цього часу. Це, звісно, досягнення безпосередньо Збройних сил України, зокрема третьої окремої штурмової бригади. Тобто ворог ліквідується і він вдало змінюється новими підрозділами чи частинами. Починаючи від Вагнера, який був тут, П В К Вагнера, який був тут розбитий, потім десантники, потім інші десантники, потім регулярники і так далі, тому подібне. На сьогодні це вісімдесят друга десантна бригада і вже такі, скажімо так, елітні в лапках підрозділи, як е, спецназ Кадирова і е, такий підрозділ, який включає в себе футбольних уболівальників та неонацистів та націоналістів з Російської Федерації під назвою «Еспаньола». Тобто вже такі підрозділи тут працюють. Будемо робити все для того, щоб ліквідувати і ці підрозділи, і вже чекати на іншу ротацію від ворога саме в цьому напрямку.
А їхні методи боротьби, вони якось відрізняються від їхніх попередників?
На широкий загал тактика застосування війська Російської Федерації, вона не змінюється з двадцять четвертого числа. Змінюється конфігурація. Ну, тобто, да, там П В К «Вагнер» відігравав першу роль, другу роль відігравали такі підрозділи, там, регулярники, типу сухопутних військ Російської Федерації. На сьогодні першочергову роль відіграють е, десантники, тобто регулярники з Російської Федерації, другочергову роль відіграють там кадирівці і так далі, і тому подібні інші, хто тут е, на ділянці. Але застосування військ, воно не змінюється. Застосування воно таке, що е, противник використовує велику кількість особового складу, тобто волнові атаки піхоти, замінюючи там взвод на взвод, відділення на відділення, роту на роту, батальйон на батальйон, коли той вичерпає свої можливості. Ну і велика кількість засобів, тобто е, артилерійських е, е, орудій, які е, просто перманентно стріляють по передньому краю з великим використанням боєкомплекту. Тобто, е, як із двадцять четвертого, так і по сьогоднішній день е, ворог використовує своє, свої привілегії, своє е, преимущество, да, якщо можна так сказати, це кількість е, своїх військовослужбовців і кількість боєприпасів.
Чи ці переваги ви бачите, як можна коли-небудь скасувати? Тобто, чи вони будуть завжди?
Ну, що ми робимо по, по, по цьому напрямку безпосередньо? Ми розуміємо, що ми ніколи як. Знаєте, є такий вираз, що маленька радянська армія ніколи не зможе перемогти велику радянську армію. Велику радянську армію може перемогти лише сучасне, е, е, мобільне, е, підготовлене військо. Ось ми працюємо в цьому, скажімо так, напрямку. Ми багато часу виділяємо прямо під час бойових дій, у тому числі під час ротації, підготовці. Ми багато часу уділяємо е, тим, що наша влада, наші Збройні Сили України, керівництво наших збройних шукає новітню зброю наших партнерів, щоб укомплектовуватися безпосередньо там сучасними зразками. І е, планування. Е, підходимо до планування дуже детально, е, працюємо над кожною посадкою, над кожним кустом, якщо можна так сказати, для того, щоб е, на сто відсотків запланувати дії, які б, а, плани, які б могли б допомогти реалізувати всі наші дії безпосередньо. І е, це дає змогу боротися з такою великою навалою орків, з їх тактикою, скажімо так, масованою тактикою застосування своїх військ.